Факт про кожного зомбі в Plants vs. Zombies 2. Всім привіт! Вітаю вас під новим відео. Сьогодні я поділюсь фактами про кожного зомбі в PvZ 2. В минулій серії ми вже обговорили єгипетських та піратських зомбаків, тому давайте продовжувати. Але перед тим як ми почнемо, мій друг Соняшник просить вас підписатися, адже це безкоштовно і допоможе мені. В останньому відео ми зупинилися на імповій пушці, тож далі йде піратський капітан зомбі. Капітан зомбі – це один із зомбаків PvZ 2, який має унікальну анімацію поїдання. Замість того, щоб просто їсти рослину, як зазвичай, він буде махати своїм крюком вверх-вниз. А що стосується витривалості зомбі-капітана, то він має щось особливе. Хоч зомбі з конусом все ще має невеличку перевагу, здоров'я капітана майже ідентичне здоров'я зомбі конусу. Тому краще підходити до капітана так, як і до зомбі з конусом. Поставивши лише до горохостріла, де буде достатньо, оскільки він також може послати папугу, яка викраде рослину з галявини. Тепер поговоримо про папугу. Цей факт схожий на той, що був про імпа. Погляньте, це маленький зомбі, який викрадає ваші рослини, так як це робив Бонжі в першій частині. Отже, якщо порівнювати здоров'я папуги із звичайним зомбі, то він буквально живучіший за нього, навіть при тому, що він менший. Ой, ледве не забув про зомбі Ралі. Ралі і зомбі з прапором взагалі нічим не відрізняються. Адже зомбі Ралі – це покращена версія прапора. Ви ніколи не дізнаєтеся, чи є він у вашому рівні, оскільки його не буде видно на екрані вибору рослин. Що ж, переходимо до зомбаків з Дикого Заходу. Перший цікавий зомбі, з яким ми можемо зіткнутися, це зомбі-дослідник. Пройшовши перший рівень на Дикому Заході, ви отримаєте роздільного гороха, який буквально контрить цього зомбі. Всі ми знаємо, що дослідник може стрибати на першу лінію галявини. Але чи знаєте ви, що під час свого стрибку він має імунітет до будь-якої шкоди? Він наче знаходиться під ультою, як це працює з рослинами. Ще, якщо правильно розрахувати час, газонокосарка також нічого йому не зробить, і він спокійно досягне першої лінії. До речі, якщо його загіпнотизувати до того, як вибухне динаміт, він все рівно піде в праву сторону галявини. Наступний зомбі – це піаніст. Зомбі-піаніст, граючи на піаніно, змусить зомбаків танцювати, через що ті зможуть змінювати свої позиції. Щоб зупинити його музику, достатньо відштовхнути піаніста рослиною, яка це може. Це також стосується відштовхувальної сили.
Але це вже було виправлено в одному з оновлень. Також до оновлення 2.0 зомбі-піаніста можна було вбити бобом, оскільки, давивши рослини, він по суті їв їх з надзвичайно великою швидкістю. Коли його вб'є будь-яка рослина, яка атакує електричним струмом, він помре з такою ж анімацією, як і звичайний зомбі. Але куди зникає його піаніно? Ну і останнє. Піаніст зомбі може розчавити рослину навіть за позонковою плиткою, тому це означає, що зона удару цього зомбі набагато більша, ніж у звичайного. Далі в нас зомбі Панчо. Панчо зомбі – це один з найбісячіших зомбі в грі. Той факт, що ви ніяк не можете побачити, чи має він металеву плиту чи ні, і робить його найбісячішим. Тому на допомогу прийде магніт.
Comes in.
Дивіться, навіть якщо ви не бачите металеву пластину зомбака, магніт все рівно притягне її без жодних зволікань. В альманасі Панчо зомбі не носить свого панчо, що є дивним, оскільки він буквально називається Панчо зомбі.
Poncho.
Якщо ви не вірите, можете самі перевірити. До оновлення 2.3 залізна плита цього зомбака без панчо могла спокійно пережити удар від кокосової гармати. Але водночас, якщо його панчо вдягнуте, то пушка все рівно ваншотила його, незалежно від того, носить він броню чи ні. Можливо, це свідчить про те, що його здоров'я тоді вважалось 250 одиниць, поки панчо було надягнуте.
4 update.
Це було виправлено в оновленні 2.4.
Coconut cannon is
Якщо б цього не виправляли, то кокосова гармата могла бути одним з найкращих варіантів протистояти цьому зомбі. Так, кокосова гармата дорога, тому візьміть з собою букет соняшників. Далі йде курячий носій зомбі. Якщо нанести певну кількість шкоди йому, він випустить своїх курчат в атаку. Отже, навіть якщо ви розвернете його, використавши солодку картоплю, його курчата все рівно побіжуть прямо, тобто наліво. Якщо вбити курячого носія зомбі під час ефекта заморозки, він помре, не випустивши жодних кур. Якщо на рівні багато курячих носіїв зомбі, візьміть з собою первинного горохостріла, оскільки він може вбити їх, не давши випустити курчат. В файлах гри курячий носій зомбі називається курячий фермер. Давайте якраз перейдемо до зомбі-курки. Я вже перекладав відео про найшвидших зомбі, де і було сказано, що курка – це найшвидший ходячий зомбі в грі, швидкість якого становить 0,46 секунд на клітину. До речі, ми також можемо зробити її ще швидшою, використавши зілля швидкості. Кожне зілля в собі дасть 150% швидкості.
Дивіться, це набагато швидше. Ще зомбокуркам неможливо з'їсти гіпногриба або ослаблену грушу. Навіть якщо їх буде сотня на галявині, вони все рівно нічого не зроблять. Це також стосується будь-якого загіпнотизованого зомбі. Наступний у нас зомбобик. Бик — це просто бик, який має здатність кидати імпа в задню частину рослин. Якщо придивитися на його очі, вони стають червоними, коли він наважується бігти, і залишаються такими, допоки він не кине імпа. Колись був баг, де бик запускав імпа просто через візок, на якому навіть не було рослини. Це було виправлено в оновленні 2.0. Наступний зомбі — це також бик, тільки чорний. Чорний бик не може пройти крізь віртуального горіха, що призводить до того, що він безкінечно може там стояти і жувати повітря. Єдине пояснення, яке мені приходить на думку, це те, що чорний бик думає, що перед ним є рослина, тому він і відступає і повторює одну ту саму дію. Крім цього, бик може закинути імпа прямо в будинок гравця, що призведе до моментального програшу. До речі, жаба чомусь може з'їсти лише чорного бика, в той час як звичайного ні. Неясно, баг це чи фіча, але не забувайте, що чорний бик — це покращена версія звичайного. То, можливо, жаба мала з'їдати звичайного, а не чорного бика. Що ж, це все на сьогоднішнє відео. Пишіть у коментарях, чи продовжитимуть переклади відосів на дану тему. А так, всім дякую за перегляд та до нових зустрічей.